Вітаю вас! Сьогодні хочу записати недовге, але, сподіваюся, цікаве для вас відео про канадські будинки. Я не дарма йду біля цього не дуже привабливого паркана, тому що перший мій пункт – це те, відмінність канадського будинку, це те, з чого зроблені канадські будинки. Канадські будинки тотально будуються із а, дерева. Ось так, ось так виглядають будинки, які коштують потім п'ятсот, шістсот, вісімсот тисяч, мільйон і більше. Я вам більше скажу, скажу, що навіть багатоповерхове будівництво в Канаді м, теж е, дерев'яне. Ну, тобто усі будинки в Канаді, які ви бачите, і їхня поверховість десь від одного до п'яти поверхів, всі ці будинки так чи інакше, вони будуються із дерева. І, ну, і, звичайно, ті будинки, які ви бачите там в Торонто чи в Ванкувері, багатоповерхівки, це монолітно-каркасне будівництво, таке саме, як і в Україні. Ну, тобто це бетонні, е, бетонні монолітні будинки, але усе е, середньо- і низькоповерхове будівництво в Канаді – це, ну, як то кажуть, фанера, да? Дерево – це дерев'яний каркас, на нього набивається фанера, тут зовсім інша технологія будівництва. І це дуже сильно дивує багатьох, але це, ця технологія перевірена. Тут є будинки, які стоять по сто п'ятдесят років, і, в принципі, з ними все нормально, з ними все окей. Окей, другий наступний пункт, який я хотіла сказати, це друга відмінна риса канадських будинків – це двері. А, це теж те, що, знаєте, кидається в очі, особливо після а, України, це а, скляні двері. Це або тотально скляні двері, або частково скляні, скляні двері, або двері зі так званими скляними вхідними групами. Ну, тобто, так чи інакше, частина а, дверної групи буде зі скла. А третя відмінність канадського будинку – це вікна. Вікна тут відкриваються, ну, от приблизно так, як ви бачили в американських фільмах. Вони відкриваються або вбік, або вверх. Або, або вбік, або вверх. Ну, тобто, вікон, які відкриваються так, як а, в Україні, ви тут взагалі не побачите, швидше за все. Принаймні, я ще жодного разу не зустрічала. Якщо ви зустрічали, напишіть в коментарях. Тут е, вентиляційні шахти для опалення, вони зроблені в підлозі. На першому, другому поверсі вони зроблені в підлозі. І, тобто, тепле повітря дує знизу вверх. Якщо ми говоримо про basement, тобто про підвальне приміщення, то повітря дує вже традиційно зверху вниз. Там а, повітряні шахти зроблені в стелі.
До речі, це дуже, дуже зручно. Я використовую наші вентиляційні шахти як е- сушилку. <laughs> На вулиці дуже холодно тримати телефон, мерзнуть руки, тому я з вашого дозволу допишу це відео в машині. І наступна відмінність канадських будинків, про які хочеться сказати, це підвали. І підвали тут називаються бейсменти, і це саме те житло, яке ви часто бачите в оголошеннях, тобто, здається, basement. Взагалі, зазвичай тут планується житло таким чином, якщо це можливо, то basement роблять не просто таким підвальчиком, да, а повноцінним приміщенням з гарним ремонтом, і або його використовують для своїх потреб, ну, наприклад, там роблять ігрову кімнату, кінотеатр, а, просто житлові кімнати. І дуже часто розповсюджене явище, коли basement роблять як ще один цокольний а, поверх, там роблять кухню, там роблять санвузол, і дуже часто роблять окремий вхід, і потім таке житло здають в оренду. Наступна відмінність а, канадського будинку, яка мене, якщо чесно, ще трошечки а, дратує, тому що просто незручно мити. Я кажу про ванну кімнату. Тут немає душових на шлангочки, як, як в Україні, як традиційну шлангочку, яку можна зняти, нормально, повноцінно помити ванну, все окей, або душову кабінку. Тут всі е, душі, вони всі е, вмонтовані в стіну, і це така цільна конструкція. І для мене спочатку, ну, це таке було роздратування, ну як же так, ну як оце це кружечкою поливати ту ванну, як, ну, незручно мити. Але до цього звикаєш, нічого з цим не зробиш, і трошечки інші тут змішувачі, я маю на увазі, що тут вмикається трошечки інакше вода, але до цього теж треба звикнути. А, але, якщо чесно, от душові, <laughs> я, коли ми купимо будинок, я думаю, що я буду шукати душову от саме на такому, на, <laughs> на шлангочки, просто поставлю її, бо це зручніше. Просто для того, щоб навіть наводити чистоту. Наступна а, відмінність канадського будинку – це інші розетки. Вони виглядають, як на мене, трошечки смішно і схожі на такі сумні здивовані смайлики. А, і тут два типи вилок. Тут є вилки такі просто подвійні, і є вилки ще а, з такою, з третьою штучкою. Вибачте, я не зовсім розумію, я не, не, не дуже знаюся на цьому, як правильно це називати. Можете виправити мене в коментарях, виявити свою експертність. <laughs> Але тут, і, до речі, тут інша напруга, тут не двісті двадцять, а тут сто десять. Саме тому у своєму відео про те, що брати, чого не брати в Канаду, я казала вам про те, що намагайтеся брати якомога менше електроприладів, тому що Є великий ризик того, що електроприлади тут просто не будуть працювати. І останній, я обіцяла сім, але останній – це восьмий пункт, бонусний, можна сказати, пункт відмінності канадських будинків. Просто у нас в будинку цього немає, у нас будинок, в якому ми живемо, він старий. А в нових двоповерхових будинках ам, розповсюджені явище – це централізований пилосос. Тобто це така як окремо проведена труба, і ви туди е, вставляєте е, шланг з пилососа, і весь пил проходить по цьому пилососопроводу і збирається в окремий бак, на який, наприклад, висить там в вашому гаражі або в підвалі, або де ви його захочете встановити. І можу сказати, що у своїх друзів я бачила таку конструкцію, мені дуже сподобалось, тому що вам не треба носити пилосос як девайс там з першого поверху на другий, це як окрема розетка для пилососа, яка розведена по усіх кімнатах будинку, і ви просто ходите, той шланг підключаєте, пилососите всюди, потім в одному місці забрали цей о, мішок, висипали його, почистили. Ну, насправді, дуже зручна конструкція, от чесно вам скажу, мені сподобалось. Напишіть, будь ласка, який пункт найбільше сподобався вам, і до зустрічі у наступних відео.